Я розумію те, що очікування, може, у когось були, в мене не було очікувань запрошення. І в цій студії я про це сказав кілька місяців назад. Чому? І в чому фактори, які це зараз стримують, не дають можливості прийняти таке рішення. Е, Були інші очікування, у мене свої були очікування, вони справдились в чомусь навіть більше, ніж я думав, що це можливо. Зокрема, та ж сама заява джі сім, і ми побачимо цю конкретику. Я дуже сподіваюся, що надходження зброї, інформації розвідувальної і навчання, тренінгової програми зараз підсиляться ще більше. Тобто є питання, які прозвучали досить оптимістично нарешті стосовно додаткових ракет до трьохсот кілометрів «Скалп», то що там британці постачали, зараз французи. Дуже сподіваюся, що це буде швидко, тому що нам потрібно на фронті зараз ці речі. Тобто деякі речі зробили вони більш навіть конкретно, ніж очікувалось, а в загальній оцій рамці, е, ну, підігрівалось такі очікування. Давайте будемо чесними, в суспільстві українському, да, такі настрої, якщо зараз подивитись на оцінки, кажуть, нас не взяли в НАТО. Да? А хто казав взагалі-то, що це буде зроблено на цьому саміті? Тобто це дуже небезпечна річ, не можна спочатку розкачувати завищені очікування, а потім посипати голову попілом і казати, от ми не досягли. Я, наприклад, вважаю, що цей саміт досить успішний. Я вам скажу більше, якщо чесно, я можу як українець от просто сказати, що ми зараз, як наша офіційна влада каже, де-факто ми вже відповідаємо членству в НАТО, де-факто ми вже можемо там бути, і ми дійсно більше, ніж інші країни, виконуємо формати там демократії. Але, ну от, з шановним мною паном Кубілюсом я не погоджуюсь, що Албанія чи Македонія Північна, да, чи Чорногорія, що вони від нас відстають. На жаль, на жаль, якщо чесно, якщо покласти е, просто на стіл бюрократам натівським оці всі цифри, які відбуваються, то там не зовсім така картина. У нас є ще резерви для того, щоб показати результат, який вже показала, от, здається, Албанія. Я, можливо, якби не спілкувався з цими в цій країні, з прем'єр-міністром в свій час, з людьми, які там представляють Албанію, з послом в Вашингтоні, я, можливо, деяких речей не знав. Але я вас запевняю, Албанія зробила величезний такий спурт для того, щоб отримати рішення. Тому не треба нам порівнювати, у нас свій кейс, своя ситуація. Ми не, не така маленька країна, ми велика країна, у нас свої складності. Тому я абсолютно в цьому плані оптимістичний. Я взагалі вважаю, що ніякої там фіаско не відбулось, і навпаки зараз треба підсилити зусилля для досягнення ключової мети, які очікують весь народ України. Що буде після війни, як ми будемо закриті від Росії, від цих постійних провокацій парасолькою безпеки. Тобто, і от тут я скажу, я не почув дійсно в країнах НАТО от такої стратегічної визначеності стосовно, що буде з Росією, коли це відбудеться, як буде досягнута ця перемога над Росією. От цього я не почув. І в цьому, можливо, я можу визнати слабкість, тому що сигнал в Кремлі можуть сприйняти нечіткий. Зараз Джозеф Байден сказав, що заява джі сім підсилить цей сигнал. Це правда. Я побачив в заяві джі сім набагато більше таких е, обнадійливих сигналів і конкретних в Москву, ніж це було, скажімо, в комюніке по НАТО. Тому давайте сприймати все в комплексі і дивитись не на дипломатичну мову тільки, на якісь там інституції зміни, що також відбувається. Давайте дивитись на ключове. Який результат? Нам потрібен, перше, перемога, деокупація на фронті, і, значить, зброя зараз, а не колись, літаки найближчим часом, ракети зараз, а не колись. І нам потрібна захист, безпека надійна після деокупації. Бо, бо після війни мені ця фраза не подобається, тому що війну після війни це вони думають про перемовини, які щось зафіксують. А якщо ця війна формально не закінчиться перемовинами, може і так бути. Тому, я думаю, після деокупації території, вихід на кордони, має бути рішення про членство в НАТО. І вікно можливостей не закрито, треба рухатись в тому напрямку. Єдина для нас проблема, що це не відео всієї зустрічі, а це та частина, яка робиться спочатку для преси, де, як правило, всі дякують один одному, показують максимально дружні стосунки, це нормально. А далі буде серйозна розмова. Ну, далі якраз буде з'ясування ситуації, яка для мене також зараз не зрозуміла до кінця. Є, з одного боку, трек євроатлантичної інтеграції, ну, в нашому випадку зараз членство в НАТО. І тут ми розуміємо, що зроблено, по-перше, ну, начебто відмінено цей план дій щодо членства, да? Але насправді в останній момент Німеччина там внесла пропозицію замінити іншим інструментом. У нас є річні національні програми, це той же самий план дій щодо членства. Тільки він так не називається, і він, ну, його досягнути на сто відсотків майже неможливо. Там містяться всі наші зобов'язання і по реформам, тобто правоохоронної системи, служби безпеки, навіть мовні питання, все там все. І це не на один рік. І в цьому проблема, я думаю, що це буде далі обговорюватись, яким чином Ну, зробити більш конкретні якісь зобов'язання. І другий трек, який озвучений зараз президент Сполучених Штатів, на цьому наголосив, що в комюніке, да, це джі сім. От те, що зробила заяву джі сім. А там говориться, у нас називають гарантії безпеки. Я скажу, не повторюйте помилку, як була перед самітом Вільнюсі, завищених очікувань. Жодних гарантій безпеки там немає. Жодних. Там є. Це не треба називати гарантіями. Там є розширення обміну, я вже казав, там розвідданими, тренування наших військ, постачання озброєнь, можливо, спільне виробництво, ремонт. Це не гарантії, це поглиблення співпраці, це додаткова підтримка. І тому це не гарантії. Гарантії таким чином не оформляються. Так от в мене питання. І там сказано, що це після війни. Ті, ну, як називаємо гарантії, да, те, що в Офісі президента називають гарантіями. І НАТО сказано, давайте після війни приймемо рішення. Так це тепер два паралельних трека? Чи це гарантії, як говорилось, будуть до вступу до НАТО? От мені здається, наші ці пояснення, які були зроблені, вони зараз не підтверджуються. Тобто у нас, по суті, вимальовуються дві альтернативні моделі. Як одна з них – це дійсно швидкий такий вступ до НАТО, який політично ще не готовий. І друге – гарантії, які фреймворк, тобто загальна рамка в цій заяві дана, а далі будуть переговори і двосторонні розмови з кожною країною, що вони можуть надати. Те, що очікувалось, в Вільнюсі буде оцей от Київ Security Compact, да? Те, що договір по е, київський. І ми тепер е, є певна невизначеність знову. От невизначеність – це погана історія в умовах, коли на фронті можна було очікувати додаткового сигналу. Проблема ж, розумієте, в чому? Тепер всі очікують знову від фронту результатів, від наших Збройних сил України і Сил оборони. І бюрократи, політики не допомогли всю формулу миру, справедливого миру додати політичними засобами, а знов все переноситься на військові засоби. Я думаю, цю, це, з моєї точки зору, зараз недо, недороз, недорозуміння чи нерозуміння повністю, що зараз би включити, допомогти на фронті військовим саме такими політичними засобами. От такою меседжами в Кремлю, що no chance, не буде у вас шансів ніяких. Не треба складати руки зараз. Звісно, треба зараз тоді на цій зустрічі, я сподіваюся, вона зараз проходить, треба вимагати все-таки виконання по часу обіцянок в більш такому реальному режимі. Тобто, ну, ракети «Атакамс».
Це перезріле питання, на мій погляд. Це ракети, які можуть хаймерси використовувати. Не бачу причин уже, чому це не зробити. І ті ж самі додаткові речі, які Америка і так нам дає. Там прозвучало три мільярди, я вам скажу сорок три мільярди. Ну, просто трошки там так ми почули. сорок три мільярди військової допомоги на сьогодні. Тобто допомога величезна, але, але ми залишаємося в нерозумінні, що буде після деокупації. Я не бачу іншого сценарію, ніж, я завершую, ніж членство в НАТО. І не треба формувати ніяких паралельних треків. Тобто це має бути знов повернуто як передумова членства, а не паралельний трек.